Всім привіт, друзі! Всіх я вітаю. Купив я ось таку машинку пральну. У мене старенька вже поламалась, відслужила вона мені дванадцять років, L G-шка. Я її... Вона поламалась, я її продав на запчастини. Купив я ось таку машинку за шістнадцять тисяч гривень. Ось така машинка АЕК українського виробника. Ось така машинка. Ось так вона виглядає. Тут у нас тут у нас під порошок, під ополаскувач. Ну, таке. На шість кілограмів вона. Йде вона на шість кілограмів. Ось такий у неї барабан. До речі, не пластмасові завіси на дверках, металеві. Ось АЕК. Зроблено в Україні. Ну, таке все. Що, що ще про неї? Зараз ми, ми її включимо. Подивимось, які, які у нас програми є. Так, вода нам не, не потрібна. Ось в неї такий дисплейчик. Вмикаємо. Дверки на всякий случай. Ось відкриємо. Так, ось бавовна. Це у нас іде шість кілограмів. Там можна вибирати. Потім синтетика йде на три кілограми, тонкі тканини на один кілограм, вовна шовк, то теж один кілограм. Антиалергія, це вона, вона з парою обробляє усе двадцять хвилин, бистре, бистре прання, легке прасування, пухові куртки, два кілограми куртки просто, один і п'ять кілограма і, і джинси. Всі, не знаю, чого вони так написали, денім. Ну, джинси та й джинси. Ось так. Ось такий у нас. Тут можна у нас температуру вибирати, яку вам треба. Віджим шістсот, вісімсот і так далі. Максимальний віджим у неї тисяча двісті обертів. Е, так, вибираємо бавовну і можна виставити економію часу. Панель у неї сенсорна. Ось так. Тут можна додати додатковий пом'якшувач, якщо ви бажаєте. Відкладний старт, плями, таке все. Попереднє прання, плями. Тільки віджим, просто віджим, температура, полоскання, температура у неї максимальна дев'яносто п'ять градусів.
Ось така. Працює вона вже у мене десь з півроку. Я нею дуже задоволений. До речі, ось шеститисячна модель. Ось так. Ось така. Ось така машинка. До речі, прасує, о, пере вона дуже тихо. Дуже тихо. Ну, звичайно, як віджимає, то вона працює трішечки гучніше. Так що, не знаю, купляв я її в магазині в Комфі. Ось така машинка. Досить, досить за, за свою ціну, досить непоганий варіант, я вам так би сказав. Так, можна купити Samsung, можна купити ел джі по тридцять, по, да, у них там старт от тридцяти тисяч, по-моєму. Я думав Samsung брати, а потім думаю, візьму цю, подивимось, що воно нам скаже. Інвертор мотор у неї. Так що ось такі, ось такі справи. Ось вона скільки розходує, типу, електроенергії, ну таке, знаєте. Кому цікаво, поставити на паузу, почитаєте. Точніше, непогана машинка. Ось так вона виглядає. Тут у мене полотенце. А там вона так підключена у мене. Ось так. Я машинкою задоволений. У неї так само є ваги, вона важить стірку. І все. Більш такого в неї нічого немає. Такого, знаєте, з наворотів. Ось так воно все виглядає. Якщо багато стірки, то я включаю на бавовну шість кілограм, там, там, допустим, температура сорок градусів, тисяча двісті, економія часу. Ось економія часу. І вперед. І вперед. Не було в неї. До речі, хто буде її купувати або, може, купив, не знає. Зараз я вам розкажу, коли ми її купили, жінку привезли додому, привезли ми її. В інструкції написано, що треба, щоб вона в холосту пополоскала на дев'яносто п'ять градусів. Ми так включили, вона пополоскала. Ну там, знаєте, з заводу масла якісь. До речі, з заводу вона прийшла, там трошки було цього.
Водички, напевно, вони їх перевіряють перед відправкою чи в магазин, чи куди вони там. Ось так. І що я хочу розповісти. Купили ми її все, вибивала в неї ошибка. Вибивали, я довго не міг зрозуміти чому. Що, що, що не так? Вибивала в неї ошибка, ми ставили її на стірку, вона там на десь минут хвилин п'ятнадцять-двадцять набирала воду. Коротше, до того йдеш, як вона набирає воду. Ну, вона набрала води, стирає, стирає, хвилин п'ятнадцять-двадцять, і на тому все, вибиває ошибка. Довго не міг зрозуміти, що, що з нею не так. Вже думав вести назад в магазин, чи в сервісний центр, чи куди її. Дивіться, в інструкції пишеться. У неї на, на, цей, на злив, ось іде шланга. Іде на злив у неї шланга, получається, і вона должна, вона була із заводу ось тут, отак. Вона, там, бачите, такий піптик. І вона була оця прикріп, прикреплена сюди. І, до речі, в неї, коли вона набирає воду, вона її, вона, з машинки виливалась постійно вода. І вона через це вибивала ошибку. Я взяв, підняв трошки її. Ну, зараз незручно. Там сильно. Ось, дивіться, йде шланг з неї. Іде, йде. Зараз, може, буде видніше. От, от ось він пішов аж так, аж через верх, бачите? Аж ось її прикріпив. Бо інакше, якщо зразу сюди буде йти в цей, на злив, вона буде виливатися вода із машинки. І буде викидати ош... ошибку. Так що, ось такі справи з нею були. Я потім зробив, підняв цю шлангу вище, отако аж туди її пустив, аж до самого верху. Там в інструкції написано від, від, вісімдесяти, від сімдесяти сантиметрів до одного метра должна оця шланга бути уверху. Ну, я поміряв, тут якраз сімдесят п'ять сантиметрів туди є. Так що, так що отак. Ось такі справи з цією машинкою. Так прасує добре. У мене стиральна машинка ел джі була. Вона раз чи два тільки полоскала стірку і все. Це полоще три-чотири рази, що мені дуже подобається. Допустимо, якщо ви гелю перелили туди, да, багато піни, воно все виполаскується. Виполаскує все. Не, не потрібно буде ставити ще на додаткове полоскання там і так далі. Так що, досить-досить класна машинка, я вам скажу. Ось такий в неї барабан тут.
Хрестовина в неї, хрестовина йде чотири. чотири цих, бачите? Ось. Так що ось такі справи. Можна брати. Можна брати, я перев... А, і до речі, щас. Зараз я вам покажу. Зараз я поставлю на паузу і покажу вам ще. Ось, дивіться. Тут десь зливати воду, якщо з машинкою там щось трапилось, так? Вона там, чи, не дай Бог, зламалась, там, там, чи що. Ось дивіться, тут є така. Не на всіх воно машинках є. Точніше, на всіх воно є, неправильно я сказав. Тут немає шланги, щоб зливати. Кришку відкручуєте і вода вся виходить. Тут тільки так, тут шлангочки немає, бачите? Ну, зато тут є на цьому, воно вже вимкнулося. Так, на цьому є просто віджим. Просто віджим ставите, вона зливає воду. І все. Так що, бачите, вже шлангочок нема. А на Samsung за тридцять п'ять тисяч, яку я хотів брати, ну, придивлявся до неї, тут там, то там є шлангочка. Така. Так що ось так. А, і до речі, якщо вимикають, вона прасує, цей пере, якщо вимикають світло, вона зберігає час, потім, коли світло з'являється, вона продовжує сама прати. Так що, ось так, в старій машинці в мене такого не було. Так, стара машинка в мене дві тисячі, дві тисячі одинадцятого чи дванадцятого года була. Так що, ось такі справи. Ось така машинка. До речі, дверки нема ні люфтів, ніде нічого. Нічого не, не люфтить. Така, знаєте, збита вона качественна, якісна. Так що, ось такі справи. Є блокировка дверей, ну, як, як у всіх. Так що ось така машинка. Так що, якщо, якщо що, беріть, не пожалкуєте. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба. До побачення. Всім здоров'я.